Завдання будь-якого вишу – підготувати висококласного фахівця. Проте здобути знання не означає вміти себе презентувати. Ярмарок вакансій, який вже став традиційним для Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, для багатьох його студентів – перше спілкування з роботодавцями, а отже досвід і, можливо, навіть робоче місце.
Ми маємо заключено більше 190 угод із компаніями Тернопілля, Західного регіону України, за кордоном також, де студенти мають можливість проходити практику, отримувати стипендію.
Під час навчання стипендія від підприємства, а по закінченні вишу – робоче місце. Роботодавці заохочують молодих фахівців умовами праці, соціальним пакетом, житлом та зарплатнею.
Середня заробітна плата в нас в межах 3 тисячі гривень. Співпрацюємо з університетом імені Пулюя. На сьогоднішній день працює в нас 7 молодих спеціалістів, яким ми надаємо робочі місця і здійснюємо ряд пільг як для молодих спеціалістів. Є в нас багато працівників, які працюють і заочно навчаються в цьому закладі.
За новими фахівцями представники підприємств та установ приїхали на ярмарок вакансій. Таких тут близько півсотні.
Це справжні підприємці, виробничники, фахівці, патріоти, які розуміють, що потрібно молодь, потрібно їх працевлаштовувати. І через те ми надзвичайно раді, що от ми зараз маємо реальних тих роботодавців, з якими можуть спілкуватися, зрештою, які запропонують вакансії. Цих вакансій є понад 50 вакансій реальних, які можна зараз зайняти в тому чи іншому підприємстві.
Ярмарок вакансій – це живе спілкування роботодавців зі студентами. Усі прикладені зусилля, кажуть у виші, мають результати.
Впродовж останніх 2 років приблизно 97% студентів держбюджетної форми навчання були працевлаштовані.